Вправа номер 12, перший пункт. За 18 секунд колесо автомобіля здійснило 24 оберти. Визначте період обертання точки на ободі колеса. Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо цю звичайну задачу. Отже, записуємо тоді вдано, що кількість обертів у нас за умовою задачі 24, а час 18 секунд. Тобто пишемо, що час t дорівнює 18 секунд. Ну, а n, кількість обертів, у нас дорівнює 24. Оберти не пишемо, кількість позначається великою літерою N. Ну що ж, проводимо дві лінії. Визначте період обертання. Період обертання позначається великою літерою Т. Ну що ж, як знайти період обертання? Записуємо за означенням. За означенням. Записуємо Т велике, період обертання дорівнює. Це час одного оберту. Треба загальний час поділити на кількість обертів. У нас є і Т маленьке, і N в умові задачі. То тоді залишилося нам обчислити. Обчислюємо, пишемо обчислення. Обчислення, так. Пишемо тоді Т велике дорівнює. Отже, замість Т маленьке пишемо 18 секунд, що ділиться. N велике у нас 24. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 6 і чисельник і знаменник. 18, що ділиться на 6, це буде 3. 24, що ділиться на 6, це буде 4. То записуємо, що це буде 3 четвертих секунди. 3 четвертих секунди, або 3 четвертих це 0,75 секунди. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Т велике, період обертання дорівнює 0,75 секунди. Ну що ж, ось таке просте завдання на визначення періоду обертання тіла. На цьому вправу завершено.